Так, друзяки, привіт всім. Починаю е, новий розділ свого канала. Це буде е, рибалка. Я, звичайно, полюбляю подорожі, полюбляю, полюбляю знімати подорожі, але зараз поки йде війна і ми, ну, не можемо подорожувати, тому хочу спробувати себе в карпфішингі і в огляді е, своєї рибалки. Ми сьогодні приїхали на ставочок разом з Толічкою. Вон він. Передайте привіт Толічки. І е, вибрали, звісно, погодку не дуже для себе, бо йде дощ, і дощ, мабуть, буде йти кожен, е, кожну годину. Але ми закинулися вже. Вон Толіка снасті, його місце там, моє місце тут. Зараз поставив е, собі е, снасті, виставив, але знайду зараз пару місць хороших, достану ракетку, закормлюсь і будемо чекати рибку. В світлий час хочу попробувати половити е, карасика, а в темний будемо чекати коропчика. Зараз у нас десяте вересня, якраз сама погодка по рибі. Ну, подивимося, як буде. Да. А почнемо. По баночці пиво візьмемо.
Традиційно.
Да, традиційно.
Заховаємо.
По, <laughs> по баночці пива, кусочок ковбаски і будемо приступати до риболовлі.
Багетики, да.
Дощик іде, кльова нема. Закинули, прикормилися і вже чекаємо вечірнього кльова. Настає вечір, дощ не скінчається, навпаки, але в нас не клює. На тому березі ще рибачки стоять. І вроді як всі закинуті, там спеціалісти з хорошими е, снастями. Та і ми вроді не, не так, щоб аж не спеціалісти, але рибка не клює. Поставив я вже палаточку, Толічка вон вже плащик вдягає, бо дощик пішов. Рибка клювати не хоче. Ну, будемо її чекати. Пішов сильний дощик, іду ховатися.
Ну ось і наступила ніч. Кльова в нас так і не було. Тому сподіваємося на нічну рибалку. Можливо, все в нас вийде. Час покаже. А зараз насолоджуємось вечором, закатом і гарними розмовами. Доброго ранку. Ніч пройшла спокійно, ні одної покльовки. В мене був один карасик, але я його витягнути не зміг. Наживки стоять в нас міцно, спінінги навіть не шелохнуться. Тому пропоную смачно поїсти. Готувати з вами будемо баранину з макаронами. Так, почистимо цибульку. Нарізаємо цибульку. Закидуємо цибульку в котелок і смажимо до золотої скориночки. Цибулечка підсмажується. Зараз будемо її виймати і закидувати м'ясо. Тиша, гладь, лебіді плавають вон і Толічка в очікуванні клювання. Цибулька готова. Зараз витягнемо її на тарілочку. Цибульку поки відставляємо в сторону, робимо великий вогонь і закидаємо нашу баранинку. Має бути гарний вогонь, щоб утворилась гарна скоринка. Поки не мішаємо. Ще десять секунд і можна розмішати. Вон, бачите, як вона гарно утворюється. Баранина дає гарний запах, аромат страві. Не взяли з собою ні картоплі, ні якоїсь каші, то будемо додавати макарони. Варити будемо прямо в цій, цій юшці. Але для того, щоб баранина була дуже гарна, її треба буде е, проварювати, протушувати десь півтори години. Тоді вона буде дуже м'ягенька.
М'ясо підсмажилось. І тепер додаємо цибулю і для смаку перчик і помідорка. Це все додаємо і ставимо тушитися на півтори години. Все. Далі додаємо ще водички, перемішуємо, робимо маленький вогник і ставимо тушитися. Додам ще чесночок і накриваю кришкою. Тушимо півтори години. А і поки підемо подивимося, що ж там з нашими спінінгами. Нарешті перша покльовочка. Так, пацачик.
Я вообще не вижу, где он.
Ну, удочка гнеться. Може буде рибка. Зараз буду асистувати. Вон він, вот він, вот він, вот він. На удочку вот іде. Переходь сюди во.
Ну, подними спиннинг. Убери.
Так. Є, карась. О, які тут, бачите, бачите, які тут водяться карасі.
Бля, оторвал.
Такі карасі коропів не треба, але треба, щоб ще вони клювали. Ну, зараз піде справа. Пройшло півтори години. Давайте подивимося, що в нас вийшло. От така тушена баранина з овочами. І лишилося що нам? Додати сюди макарони. Ми не взяли з собою ні картоплі, ні якоїсь каші. Взяли макарони. То зараз зваримо, і це буде у нас баранина з овочами і з макаронами. Макарони твердих сортів, тому варитися вони у нас будуть десь дванадцять хвилин. Навіть не буду додавати воду. Хочу, щоб вони так стали такими розваристими і юшки було небагато. Все, майже все готове. Ось такі в нас вийшли макарони з бараниною. Зараз будемо обідати, трошки ще половимо і будемо збиратися додому. Щось риба зовсім не хоче клювати. Ну що, смачного! Спробуємо наших макарончиків з вот таким видом на природі. Да, Толян?
Все, давайте, всім смачного і гарної рибалки. Ось така вона судьба рибацька. Годуєш рибку, підбираєш десятки різних наживок, а вона клювати не хоче. Сьогодні просто не хоче їсти. Не наш день. Мабуть, будемо зматуватись і їхати додому.
I mean love. I I mean love. I.